Якоїсь мети він досяг. І ось цей додаток, ну, перш за все, люди бояться йти в ТЦК, тому що, ну, не всі, а деякі, да, а бояться, що їх там же схоплять, скрутять і відправлять на ВЛК, і ВЛК скаже здоровий, і їх одразу в окоп закинуть. Так? Ну, це такі страхи, які йде у певної частини суспільства. Коли ти проходиш це віддалено через додаток, таких ризиків немає, на ВЛК тебе не відправлять. Але менше з цим. А для влади це дуже прекрасна можливість, по-перше, більш-менш впорядкувати те, що у них є про військовозобов'язаних, тому що там повна каша, наскільки я розумію. По-друге, і це головна проблема – контакти, як зв'язатися з людиною. Коли ви проходите реєстрацію через додаток «Резерв+», ви вказуєте свій номер мобільного і ви вказуєте свій імейл.